Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Тобік! Тобік! Ти де? Де ж він подівся? Тобік! Тобік! На-на-на, де ти є? М.
Привіт, друзі! Я рада, що ви завітали на мою галявинку.
Тобік! Тобік, ну де ж ти? М. Ой, привіт, Уляно.
Привіт!
Ти не бачила мого Тобіка? Він десь загубився. Де ж він?
Гей, Поліно, ти що, маленька? Сам загубився, сам знайдеться. Він же цей, як його, собака.
Ні, він може не знайти дорогу до галявинки. І в лісі його можуть з'їсти вовки.
Не сумуй, Полінко, твій собака обов'язково знайдеться. А давай напишемо об'яву.
Ну, а що ми напишемо?
Ну як що? Пропала собачка.
Так.
А якої породи?
Е, дворняга.
Ну, то й що? Вона ж моя, я її приручила. І взагалі Тобік дуже розумна собака.
Давайте вже писати це оголошення. Так, ем, Уляно потрібні олівці.
Вони в коробочці на столі.
Добре. А, немає там.
Ну, значить, в баночці.
Добре. А, там і баночки немає, і олівців немає. Зникли.
Зникли.
І Тобік, і пензлики.
І Тобік, і пензлики.
Бермудський трикутник. Я чув про таке місце, там все зникає. Як ми будемо без пензликів?
Ти так за пензликами сумуєш більше, ніж за моїм Тобіком.
А що? З них користі більше, ніж твого Тобіка.
Де ж мій Тобік?
А може, і ми скоро всі тут зникнемо, і нас ніхто не знайде. Ніхто.
І друзі повинні були прийти, а ще нікого немає.
А може, і наша галявинка теж вже зникла, і ми не існуємо, і нас ніхто не знайде. Ні Тобік, ні друзі, ні...
І олівців немає.
Все зникло вже.
Я не бачу власних вух! А, де вони?
Так, спокійно, без паніки. Господь нас завжди знайде.
Як?
Він все бачить і все знає.
І що, він навіть знає, де олівці і пензлики?
І Тобік?
Звичайно.
І як він нам про це все скаже?
Якщо буде потрібно, ми про це обов'язково дізнаємося.
А навіщо Господу нас шукати, якщо все це його створіння, і нас так багато?
Навіщо йому нас трьох шукати?
Бо ми його друзі.
Хтось іде.
Ой,
О, привіт, друзі!
Привіт!
Привіт! Нарешті ми вас знайшли.
О, да, дійсно, нарешті.
Стежку до галявини ніяк не могли знайти.
Молодці, що шукали.
так.
А пам'ятаєте історію про овечку, яка загубилася?
Так, пам'ятаємо.
Так.
Розкажемо її нашим глядачам.
Так, звичайно.
Якось Господь розповів людям таку історію.
У одного хазяїна було багато овець, цілі отари.
Одного разу ввечері, коли він зайшов до своїх овечок, то помітив, що найменшої з них немає.
Вона десь загубилась.
Тоді він погодував усіх овечок і пішов шукати найменшу.
А навіщо? У нього і так багато.
Господар знав, що овечці погано, вовки могли її з'їсти. Він хотів врятувати овечку.
А йому було самому не страшно, якщо там вовки?
Може, й було, але він не зміг залишити її у біді.
Господар її усюди шукав, і по горах, і по лісах, і нарешті знайшов.
Так і наш Господь ніколи не покине нас, адже ми його діти та друзі.
І він допоможе знайти мого Тобіка?
Обов'язково. А вам сподобалася наша біблійна історія?
Так.
Так! Я вірю, Полінко, що Господь допоможе знайти тобі собачку, адже йому ніхто не байдужий, як і овечка з нашої історії.
Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
Ой, я з радістю.
Але ж в нас пензлики зникли.
Так.
Нічого, ми впораємося без них. А давайте зробимо цікавих овечок на згадку про біблійну історію.
Давайте!
Давайте.
А для роботи нам потрібні білий картон, фломастери, клей, лопаті оченятка та стружка з дерева.
Так.
На початку оберемо колір фломастера, яким будемо малювати. Малюємо спочатку голову. Це буде мордочка, вушка і шерсть на голові. Далі малюємо носика. І наша овечка посміхається. Далі тулуб, хвостик і нарешті ніжки. Скільки у нас їх? Чотири. А щоб овечка бачила, приклеїмо їй лопаті оченятка. Ось що у нас вийшло. А тепер найцікавіше. На тулуб намащуємо клей і посипаємо стружкою. Вперед! А щоб картина була довершеною, можна намалювати галявинку, сонечко та квіточки.
Так.
От і все. Вам цікаво?
Так!
Дуже цікаво.
Для створення саморобки овечка вам знадобляться білий картон, фломастери, клей, лупаті оченятка та стружка з дерева.
Увага, увага! А зараз саме час для відео подорожі.
Пропоную відправитись у відеоподорож до наших овечок і переконатись, які вони розумні, й побачити, як вони живуть отарами.
А ви бачили овечок? Вони такі пухнасті і кумедні. А ви знаєте, що овечки одні з найбільш миролюбивих тварин, тому вони і беззахисні. Всі вівчарі знають, що овечок потрібно охороняти. Самі вони не можуть себе захистити. Ці пухнасті тваринки завжди ходять стадом, причому молоді вівці наслідують старших. Людей, які пасуть овець, називають чабанами. Коли овечкам потрібно перейти через річку чи ущелину, чабани виганяють уперед кілька овець, і тоді всі інші йдуть за ними. Овечки слухаються тільки свого хазяїна. Вони добре знають його голос і коли чують саме його, то йдуть за ним. Якщо хтось інший покличе, ні за що не підуть. Через те, що вівці такі миролюбиві і слухняні, Ісус Христос, коли проповідував людям, часто приводив слухняність овечок у приклад. Себе Господь також порівнював з добрим пастирем, який піклується про своїх овечок.
Ну і як вам?
Такі розумні.
І слухняні.
Так.
Ой, це, здається, мій Тобік. Собачка! Тобік! Ура! Знайшовся!
Як добре, що Тобік знайшовся.
Увага, увага! А зараз саме час для мультфільму.
Мій тато герой.
Одного разу Майкл зі своїми друзями Сінтією та Джейсоном грали у нього вдома. Але раптово він відчув гострий біль і ледь не втратив свідомість.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Майкле, ти так добре удаєш, начебто тобі справді болить.
А я знаю спосіб, щоб він скоріше отямився. Я буду лоскотати його. Майкле, друже.
А містере, місіс, подивіться, що з Майклом.
Він застогнав, і ми подумали, що він розігрує нас, а потім раптово впав.
Майкле, синку, що трапилось? Люба, терміново викликай швидку допомогу.
Уже набираю. Прийшовши до тями у палаті, Майкл ніяк не міг збагнути, де він.
Тату, мамо?
Доброго дня, синку. Тобі вже краще.
Мій любий,
А що зі мною трапилось?
Синку, ми й самі поки що не знаємо. Незабаром має прийти лікар і все розповісти.
як ти почуваєшся?
Зараз вже наче добре, але мені було дуже боляче.
Майкле, тут дехто хоче тебе побачити.
Справді? І хто ж?
Привіт, дружбан!
Привіт! Як ти почуваєшся?
Дякую, друзі. Зараз мені вже набагато краще.
Тобі вже повідомили, що з тобою?
Ще ні. Чекаємо на лікаря. Він розкаже, що зі мною.
А я певен, що все буде в порядку. Ти обов'язково одужаєш.
Ну що, лікарю?
Шкода, але у вашого сина хворі обидві нирки. Йому терміново потрібна пересадка.
Але лікарю.
На жаль, мадам, співчуваю. Але рішення треба приймати якомога швидше.
В палаті запанувала повна тиша. Усі схвильовано обдумували почуте від лікаря. Ніхто не міг вимовити ані слова.
Чи можу я віддати нирку своєму синові?
Можливо, що так. Необхідно зробити деякі аналізи, але цілком можливо, що ваша нирка йому підійде.
Добре, робіть всі необхідні аналізи і допоможіть, будь ласка, нашому синові.
Але, тату.
Синку, заспокойся. Я знаю, що роблю. Ти обов'язково одужаєш.
Є герої, які вміють літати. Хтось з них володіє надзвичайною силою і може бачити у темряві. Але ніщо не можна порівняти з цим героїчним вчинком люблячого батька.
Коли були зроблені усі необхідні аналізи і наблизився час операції, тато й син прийшли у лікарню.
Таточку, ти знаєш, як я сильно тебе люблю. Хоч ти й ніколи не був багатим, тебе не друкували у газетах, ти не виступав на телебаченні, але для мене ти найсправжнісінький герой. Слава Богу, що кожен день мого життя я поряд з тобою. Ти найкращий, тату.
Знаєш, синку, ти найцінніше, що є в моєму житті. Я дуже тебе люблю. Ти мій найбільший подарунок від Бога.
Операція закінчилась. І, слава Богу, закінчилась вдало. Через деякий час всі повернулися до звичайного життя.
Любий Ісус, дякую тобі за родину, яка в мене є. Я також вдячний тобі, Боже, за турботу про моє здоров'я. І дякую за те, що у мене є такий таточко. Я від усього серця хочу сказати тобі спасибі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
А тепер по домівкам, аби наші друзі не подумали, що ми загубилися у Бермудському трикутнику. І пам'ятайте, Господь ніколи не залишить нас у біді. До нових зустрічей!
Бувайте!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька тридцять шість, програма "Малюваки".
Прийшовши з поля, хлопець розповів отцю: сьогодні вдень я загубив одну вівцю. Залишив інших, відпочинку я не мав. Одну вівцю оту загублену шукав.
Ходив до темна і гу... і гукав, і виглядав. Куди вже йти, я зовсім вже не знав. Та ось коли стежинкою пішов, її маленьку у кущах тоді знайшов.
Якби ти знав, як я тоді зрадів, я зрозумів, про що Ісус нам говорив. Нема дорожчого для Господа Отця, ніж ця одна колись загублена вівця.